В Україні з'явиться бюро для розслідування транспортних аварій. Євроінтеграційний законопроєкт вже підтримав уряд, і метою бюро будуть незалежні, об'єктивні та професійні розслідування аварій на всіх видах транспорту. Про це йдеться в заяві Міністерства розвитку громад та територій України.
Відповідні послуги починають працювати з першого вересня. Є послуги, які вже працюють, і вони будуть просто посилені або поширені на всі двісті тридцять вісім громад. Ми плануємо у вересні презентувати другий пакет підтримки. Він буде стосуватися також і питання відбудови, і питання економічного зростання, економічної активності, і питання соціальної підтримки людей. Олексій Кулеба, віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України.
Зараз зі мною на зв'язку Олексій БІЛОШИЦЬКИЙ, це перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України та полковник поліції. Вітання вам, пане Олексію. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, давайте розпочнемо з того, взагалі, діяльність, основне завдання бюро для розслідування транспортних аварій. Нам важливо що? Щоб це бюро або його діяльність допомагала громадянам. І, власне, основне питання, яка аварійність зараз в країні та в місті Києві?
Так, я думаю, що не потрібно пов'язувати ці дві події, тому що бюро, я думаю, буде покликано до розслідування саме великих і масштабних аварій, які трапляються на, наприклад, залізничному, авіа і в тому числі наземному транспорті. І це йдеться про такі масштабні події, а не про ситуації, які, так би мовити, загальні. Тому це трошечки два різних питання. Що стосується до саме щодо аварійності і стану аварійності в нашій державі, то за січень-липень дві тисячі двадцять п'ятого року у нас зареєстровано тринадцять тисяч сімсот тридцять вісім дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. Це е, на нуль цілих шість десятих відсотка менше, е, ніж за аналогічний період минулого року. Проте у цих дорожньо-транспортних пригодах загинуло тисяча шістсот шістдесят три людини, що на шість відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. І сімнадцять тисяч сто сім людей травмувалося, що дещо менше на півтора відсотки, але ми бачимо, що статистика залишається турбуючою, статистика говорить сама за себе, і ситуація на дорогах країни потребує, звісно, що комплексних рішень і тих напрямків, які мають бути здійснені для того, щоб покращити ситуацію.
Пане Олексію, які основні причини Д Т П зараз фіксуються найчастіше?
Що стосується основних причин Д Т П, якщо ми беремо в загальному по території держави, то найосновніша і найперша причина – це перевищення дозволеної швидкості руху, це сорок один відсоток від всіх дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. Далі причини розподіляються наступним чином: це порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів, недотримання безпечної дистанції і керування у стані сп'яніння.
Угу. А, в такому разі, ви вже сказали, відповідаючи на перше запитання, що бачимо, що статистика зростає. Часто це стосується і кількості Д Т П. А як ви думаєте, чому так відбувається? З чим це пов'язано?
Насправді це пов'язано завжди з багатьма чинниками і багатьма факторами, і тут потрібно виділити як суб'єктивні, так і об'єктивні. Перш за все, це е, дорожня інфраструктура, адже у нас в країні е, серйозно змінилися і е, ті, от, наприклад, транспортні е, артерії, які біль, стали більш насиченими транспортними засобами в от сьогоденні. І е, якщо ми беремо, наприклад, най, е, такі області, які йдуть передовими з питань аварійності в негативному плані, то це Львівська область, Київ, Київська область і Дніпропетровська область. І це пов'язано з, звісно, збільшеним потоком транспортних засобів. І тут я плавно переходжу до наступної причини – це відсутність розвитку безпечної інфраструктури. Тобто дорожня інфраструктура, перш за все, має розвиватися при будівництві, реконструкції доріг, плануванні нових доріг, для того, щоб самі дороги були безпечними. Це європейський шлях, це зарубіжний шлях, який довів свою ефективність. Ну і, звісно ж, підвищення правової культури, культури вождіння і е, навчання, навчання водіїв, і, звісно ж, контроль, який наразі забезпечується багатьма засобами з боку і як національної поліції, патрульної поліції, так і інших органів. І якщо говорити навіть про перевищення швидкості руху, то ми бачимо, що зараз використовується як автоматична фіксація, так і фіксація у неавтоматичному режимі. І це мільйони притягнень до відповідальності. Тут я говорю про саме постанови в даному випадку, які фактично здійснюють от такий контролюючий вплив і превентивний вплив. Проте, останнє, що я хочу також підкреслити, це необхідні зміни до законодавства, які актуалізують відповідальність, які персоніфікують і фактично е, змінять відповідальність для того, щоб вона впливала на правопорушника як щодо розміру штрафу, так і е, диверсифікація от суспільної небезпеки правопорушення для того, щоб відповідальність була відповідною. Це дуже важливо і це потрібно також е, здійснювати і приймати.
Я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі, що знайшли час. Олексій БІЛОШИЦЬКИЙ, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України та полковник поліції, був зі мною на зв'язку.